Привіт, рідні! Сьогодні хочу дати роз'яснення на етапі підготовки до поїздки в Бушу і родового сеансу зцілення, який там проведу. Хочу зауважити на майбутнє, що всі родові сеанси, починаючи від вересневого 2025 року, на протязі найближчого року вони будуть торкатися і теми зцілення, і масштабування. Тобто це одночасний процес очищення і відразу заповнення простору новими спектрами, вібраціями. Так зараз просить час. Тож, ще одне таке зауваження, нагадування, що практично всі родові сеанси будуть направлені на тематику пара нового часу. Тобто відбувається архівація і розщеплення інформаційних слоїв колективної свідомості поступово, обережно, для того, щоб зберігалася цілісність реальності, тому що не може реальність миттєво змінюватись, бо є ризик втратити баланс. Тому ці процеси відбуваються завжди, як і в нашому тілі. Я думаю, що аналогія з організмом вам дасть можливість зрозуміти, наскільки все тонко. Наша система, вона постійно декомпенсує щось за рахунок чогось іншого. І якщо ми заходимо на територію якихось дефіцитів, так, то система для підтримання життя, вона починає залучати то з резервних запасів, то користуватися чимось зовнішнім, тобто так назвемо це вампірити. І ось ці всі програмні паттерни минулої епохи, де було багато такого і гіперспоживання, і навіть потреблятства ресурсами, не з метою творення, а з метою дійсно вдоволення егоїстичних спокус, вони зараз архівуються. Тому вже на основі цього пояснення ви можете зрозуміти, на що направлена моя робота і служіння. Родові сеанси, вони саме на це і направлені. І жовтневий родовий сеанс зцілення, бушанський, він має резонанс з вібрацією місяця. Його назва «Кінець – це початок». Бачити ясно, ясно знати, тонко проживати, реалізовувати такі діамантові кришталеві задачі в полі душі – це завжди Дуже інтимний процес. Справжня хірургія, так я її і називаю, власне кажучи, хірургією душі. Тому що розкриється в просторі, в який я зараз запрошую вас наважитись зайти по вібрації імені, тому що саме через вібрацію імені з'єдную нас усіх в спільне серце, і через територію спільного серця відбувається комунікація з великою ма. Далі вже не мого ума процес, тому що діє вище я, діє Бог, сила Божа, по суті. Але творення ось цього простору, відповідальність за запросити, за поїхати, за привести своє тіло, за організацію поля і ось цих можливостей бути разом, звичайно, я це все роблю, і навіть люди, які мені допомагають в команді, все це розуміють, наскільки важливі ці моменти. Ми самі і себе цінуємо, і шануємо, і хвалимо, і підтримуємо. Тому в цих процесах завжди є якась фінансова вартість. І ось ця ціна, вона, ну, повірте, вона ніколи не буде і бути не може відповідною до тієї цінності, яку проживаємо ми усі разом, єднаючись в цьому руслі споріднених. Бо з одного боку, сама по собі, сідаючи в практику без об'ємної кількості людей, я не можу реалізувати таку ж достатню, достойну, об'ємну кількість і результатів. Тому в якійсь мірі ми з вами дійсно в цьому процесі дуже взаємні. Я роблю те, що не можу не робити, і запрошую вас туди, де вас чекають кращі можливості, на ті простори запрошую, де ви можете побачити зв'язок з ресурсами, відчути себе більш впевненими і проживати свою більш щасливу, якіснішу долю вже зараз, а не десь там, десь колись. Тому сприймайте мене таким, знаєте, переговорником від роду, <laughs> що тонко відчуває реальність і може допомагати єднати невидимі її слої, пояснивши словами абсолютно видимими, абсолютно людськими, абсолютно логічними, що саме відбувається. Тож до зустрічі на території спільносерця. Родовий сеанс проживатиметься під час моєї поїздки до Буші для реалізації інтенсиву «Кінець – це початок». І в цю тему ви абсолютно сміливо можете вложити будь-яку свою задачу, будь-яку свою сферу, що зараз ви готові закінчити нарешті і розпочати з чистого листа. До зустрічі!